Вітаю вас! Сьогодні в програмі «Моє рідне село» обговорюємо соціально-економічне становище сучасного українського села. Наскільки соціальне партнерство допомагає розвивати інфраструктуру на селі, про стан доріг, про освіту та комп'ютеризацію на селі, а також про перспективи розвитку соціальної інфраструктури.
Одним з важливих завдань, яке ставить перед собою керівництво Шполянського району, є приведення внутрішньої інфраструктури села до належного рівня. А це і ремонт та будівництво сільських доріг, освітлення вулиць, наявність фельдшерсько-акушерських пунктів та підтримка їх повноцінної роботи і підтримка діяльності таких установ, як сільські будинки культури.
На сьогоднішній день дуже багато зроблено роботи по ремонту ФАПів. ФАПи в нас на сьогоднішній день готові понад дев'яносто вісім відсотків до зимового періоду. Відремонтовані будівлі, замінені більше ніж триста п'ять вікон на енергозберігаючі. І фактично зроблено ремонти будинку культури Водянського, Водянської сільської ради, відремонтовано також Журавської сільської ради будинок культури та інших сільських рад, Кавунівської. Також на сьогоднішній день проводиться багато роботи в бібліотеках, в школах. Школа Лозоватка фактично готова. І всі школи району вже завезені вугілля.
У селі Лозуватка з метою оптимізації умов проживання місцевого населення проведено цілий ряд робіт у сфері освіти, медицини та культури. На сьогодні за допомогою реалізації обласної програми «Село Черкащини дві тисячі двадцять» там покращено роботу місцевої амбулаторії, проведено внутрішні ремонтні роботи будинка культури та його фасаду. Всі установи забезпечені новими опалювальними системами і твердими видами палива.
Завдяки підтримки районної державної адміністрації зроблено ремонти сільських доріг, а також за рахунок місцевого бюджету, співпраці наших підприємців, наших фермерів. Зроблено також ремонти в дитячому садку, в нашій Лозуватській загальноосвітній школі. Також було підтримана ініціатива нашого губернатора підтримки наших ветеранів війни, наших неблагополучних сімей, які проживають в нашому населеному пункті. Було виділені були продукти харчування для наших ветеранів війни, праці, були об'їзди наших ветеранів, також проведені заходи за участю учнів школи.
Сьогодні соціальне партнерство у розвитку інфраструктури на селі має велике значення для його розвитку. Цю систему взаємозв'язків прокоментував начальник головного фінансового управління облдержадміністрації Володимир Кулеша.
Започатковане за ініціативою Сергія Борисовича Тулуба, губернатора області, ідея соціального партнерства передбачає укладення угод між сільгосптоваровиробниками і місцевими радами, і між місцевими громадами. Віднос-, відповідно цих угод зобов'язуються внести вони свої безпосередній вклад в розвиток соціальної інфраструктури на селі. Щоб за цим словом соціальна інфраструктура, щоб було зрозуміліше, сюди входять і дитячі садочки, медичні заклади, дороги, все, що є необхідним для нормального життя людей в сільській місцевості. Сьогодні, за, я вже сказав, за ініціативою Сергія Борисовича ці договори підписуються, причому підписуються не якісь копійки, а з розрахунку не менше ста гривень на один гектар. Якщо говорити в цілому по області, ця цифра вже сягає вісімдесяти чотирьох мільйонів гривень. Розумієте, що це досить відчутний вклад у, скажімо, бюджетні можливості, у бюджетні потужності місцевих громад.
Як правило, всі організації чи підприємства, які знаходяться на території будь-якого села і займаються виробництвом, укладають соціальні угоди, тим самим допомагають розвиватися населеному пункту. А от що потрібно для повного відтворення робочої сили, забезпечення добробуту сільського населення, це в першу чергу, переконаний головний фінансист області, розвивати виробництво на селі, створювати нові робочі місця. На жаль, у попередні роки, ще до дві тисячі дев'ятого року, було втрачено близько вісімдесяти молочнотваринних ферм. Але сьогодні відбувається інтенсивне відновлення. І за останні два роки, зазначає Володимир Кулеша, двадцять п'ять ферм вже відновлено.
І ця робота продовжується. Робочі місця – це ті ж самі робочі місця в дитячих садках, це збереження шкіл, це збереження і розвиток медичних закладів, це теж робочі місця. Щоб людина жила, вона повинна отримувати заробітну плату. Щоб вона отримала заробітну плату, потрібно, щоб було робоче місце. Зараз всі зусилля адміністрації саме в цьому напрямку працюють. Ще один, ну, такий нюанс в цьому плані. Три цукрових заводи почали за останні роки працювати. Це теж суттєве підспір'я для сільської місцевості. Робота продовжується повсякденно. Допомагає чим тільки може. Перш за все, якщо стосовно говорити про бюджетну сферу, що мені ближче, то це спрямування коштів, які ми маємо, коштів, які надходять з державного бюджету на розвиток соціальної інфраструктури сільської місцевості. Ну, якщо давайте до конкретики перейдемо, дороги. От по соціальних опитуваннях людей, перш за все, що цікавить, перш за все, що турбує, це розвиток і доріжної інфраструктури. За цей рік в цілому по області ми біля ста сімдесяти мільйонів гривень вклали в... Не, вибачаюся, біля ста десяти мільйонів гривень вклали в дорожнє будівництво. З них в сільську місцевість більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Тобто, можна сказати, більше половини саме пішло туди. Якщо говорити про інвестиційні субвенції з державного бюджету на розвиток е, інфраструктурних інших об'єктів на селі, то ми профінансували, а і профінансуємо до кінця року по області в цілому біля п'ятдесяти мільйонів гривень в сільську місцевість. Це теж так, та, так, досить суттєвий внесок. Плюс давайте згадаємо ті вісімдесят два мільйони, які ми маємо по договорах соціального партнерства. Получається досить вагома цифра. Якщо говорити про конкретні речі, то я б згадав би такі об'єкти, як от буквально зараз вводиться школа в селі Родниківка. А вона це був довгобуд, який десятками років вважався безперспективним. Можна згадати водогін села Косарі, будівництво спального корпусу в Михайлівській школі-інтернату, дошкільний заклад в селі Леське Черкаського району. Я назвав тільки найбільш такі крупні, які потребували мільйонних інвестицій. А щоденно, постійно йде робота по упорядкуванню бюджетних закладів, шкіл, дитячих садків, ФАПів. Це вікна, це модернізація теплопостачання і таке інше.
Перспективи інфраструктури на селі. Якою ви її бачите?
Ці, це питання досить непросте, його потрібно розглядати в аспекті, я вважаю, адміністративно-територіальної реформи, яка все рівно буде. Але буде село, давайте говорити, буде село? Буде. Україна без села неможлива. Село буде збережено. Якщо буде село, в ній, в ньому має бути все, що потрібно для нормального життя. Тобто це безальтернативна ситуація. Село буде розвиватися, воно приречено на це. Люди мають жити в селі в таких же самих умовах, як живуть в місті. І це буде. Звичайно, це не буде сьогодні, це не буде завтра, можливо, але це буде. Ми до цього, у всякому випадку, стараємося робити все, що тільки можна, в тому числі фінансово.
Є на Черкащині села, де дороги мають відносно пристойний вигляд. Можливо, тому що в таких селах працюють заможні приватні підприємства, тож вони і піклуються станом доріг. Селянам, на чиїх землях потужних приватних підприємств не створили, розраховувати на ремонт і утримання доріг у належному стані не доводиться. На Шполянщині ми знайшли ділянки дороги, де ведуться асфальтні роботи. Схоже, з дня на день тутешні люди нарешті відчують комфорт і безпеку при пересуванні на автівках.
Дорога – це важлива артерія, яка забезпечує зв'язок з усіма населеними пунктами, тому їх будівництво, особливо в сільській місцевості, де завжди була проблема з якісним дорожнім покриттям, потребує негайного вирішення. У селі Васильків за допомогою соціальних угод одним з керівників місцевого сільського господарства на будівництво дороги виділено більше двох мільйонів гривень. Отже, невдовзі вулиці цього населеного пункту зможуть похизуватися своєю обновою.
Ми з вами знаходимося на вулиці Нагірній, де зараз проводиться капітальний ремонт цієї вулиці по асфальтобетонному покриттю. Довжина цієї дороги сягає сімсот шістдесят метрів, загальна вартість будівництва близько мільйона гривень. Дані роботи виконуються по соціальній угоді між сільською радою та головним орендарем земельних паїв «Шпола Агроіндустрія». Громада вдячна орендарю за їхню співпрацю, розуміння і дякую за те, що вони роблять благо для нашого села, всієї громади.
Село відроджується, хоч і повільно, зате з упевненістю в завтрашньому дні. Тому головним завданням влади залишається сприяти його процвітанню і добробуту.
Про загальну ситуацію з сільськими дорогами по області та про те, скільки коштів виділяється з обласного бюджету на потреби села, ми спілкувалися з начальником головного управління економіки обласної державної адміністрації Анатолієм Костенком.
Давайте розміркуємо так. Якщо у всі роки до дві тисячі десятого року область мала на дороги, ну, шістнадцять-сімнадцять мільйонів. Сьогодні ми маємо в області сімдесят вісім мільйонів на дороги. Із цих сімдесяти восьми мільйонів п'ятдесят мільйонів – це на села і селища. Це державні кошти і це кошти з обласного бюджету. Якщо говорити далі, раніше було, що виконавцями робіт по цих дорогах було аргументовано виконавець облавтодор, тобто обласний центр керував. Сьогодні зовсім по-іншому. За рішенням голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба це віддано на райони. Ось ти господар, ось і будуй дороги. Погані дороги у тому чи іншому селі, направ кошти туди. Дали право їм на місцях вирішувати. Якщо є в тому селі багатий господар, от, і вони заключили соціальні угоди на це, і на виконання доріг, і на ремонт тих будинків культури, і шкіл, і ФАПів, і інше. Будь ласка, Строй дороги за державні і за обласні кошти. І це, я думаю, все залежить, який господар у районі. От такий буде й порядок у селі. Практично зараз от направлені усі кошти на вирішення оцих проблемних питань з дорогами, це на село. п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів – це районні центри і це села і селища у районі, в області.
Були часи, коли в селі бракувало викладацьких кадрів. Студенти не дуже рвалися працювати сільськими вчителями, вихователями. Про проблеми та здобутки навчально-виховних закладів Черкащини далі в сюжеті.
Для того, щоб сільська школа функціонувала на належному рівні, недостатньо лише одного забезпечення її кваліфікованими працівниками і навчально-науковою літературою. Тому одним з важливих питань, яке потребує негайного вирішення, це готовність цих освітніх закладів до опалювального сезону, для того, щоб вони могли виконувати безперебійно свою пряму роботу з настанням холодів.
На дворі зараз золота осінь, тепло, гарно, але ми розуміємо, що за два тижні розпочнеться опалювальний сезон. Школа наша до цього сезону готова, опалення в нормі, вугілля завезено стільки, що нам зараз вистачить, і система приведена до порядку. Ми готові до опалювального сезону.
Немало зроблено для внутрішнього благоустрою і в Лозуватській школі, що на Шполянщині. Для її повноцінної роботи було проведено капітальні ремонти класних кімнат, відремонтовано опалювальну систему, засновано нову бібліотеку. Прикметно зазначити, що вирішено ще одне проблемне питання з облаштування школи. Тут створено актову залу, адже до цього за весь час існування навчального закладу її не було.
Я працюю в даній школі три роки і хочу сказати, що, звичайно, у школі було досить таки багато проблем. В саму першу чергу, що було зроблено, це повністю реконструкція актового залу, яка відбулася за підтримки наших спонсорів та за підтримки відділу освіти. Дуже багато в нас відремонтовано і класних кімнат. Повністю відновлено бібліотеку, тому що це було, ну, на мою думку, надзвичайно важливий об'єкт, так як кожна школа розпочинається із бібліотеки.
Нині в Шполянському районі влада докладає максимум зусиль для того, щоб сфера освіти розвивалася і працювала без перешкод. Але основною проблемою багатьох сільських шкіл у порівнянні з минулими роками є значне зменшення кількості учнів у школах.
За останні два роки на Черкащині свою діяльність відновили шістнадцять дошкільних закладів. Як розповідає начальник головного управління освіти і науки облдержадміністрації Галина Гаврилюк, цими днями було відкрито в селі Озірне Звенигородського району ще один дошкільний заклад, який до цього не працював вісімнадцять років.
Жителі цього села зверталися у всі інстанції, і до попередньої влади, і до президента України, але відповідь була одна і та ж сама – знаходьте кошти в місцевому бюджеті. Зараз ці кошти, кошти знайдені спільними зусиллями обласної влади, районної ради і сільської ради. Дуже багато зроблено саме селянами цього села Озірна. Дошкільний навчальний заклад відновлений. Дві групи, прекрасні, сорок діток, навіть переповнені групи. Треба вже зараз ставити питання про відкриття ще однієї додаткової групи. І щасливі дитячі очі, і дуже задоволені мами, тому що на кінець вони можуть йти на роботу і бути впевнені, що їхні діти і доглянуті, і розвиваються у дошкільному закладі. Ми цю роботу продовжимо і до кінця цього року ще два дошкільні заклади плануємо відновити діяльність. У нас таких залишається ще двадцять три, які можуть бути відновлені. Ми зробимо все, щоб виконати свої обіцянки. Варто відзначити, що ще в дві тисячі одинадцятому році усі школи були підключені до мережі інтернет. Тепер у кожній шкільній бібліотеці є можливість і учню, і вчителю вийти в інформаційну мережу і знайти собі ті матеріали, які потрібні для навчального процесу. Лише упродовж цього року навчальні заклади області отримали більше півтори тисячі комп'ютерів. Мені дуже приємно, що першого вересня, потім шостого вересня в область надійшли п'ятсот десять одиниць сучасної комп'ютерної техніки, яку ми отримали завдяки угоді нашого уряду з урядом Китайської Народної Республіки. І на комп'ютери сучасні, потужні, школярі дуже задоволені цією технікою. Паралельно комп'ютери поставляються, верніше, не поставляються, а купуються і за кошти районного та обласного бюджету. Ну і такий гарний подарунок до першого вересня отримала і двадцять восьма школа, де Сергій Борисович Тулуб відвідав цю школу, привітав учителів і дітей з початком навчального року і подарував комп'ютерний клас. Таких прикладів можна наводити досить багато.
Питання комп'ютеризації шкіл в обласному управлінні освіти і науки тримають на контролі, адже комп'ютерна техніка має властивість застарівати і потребує оновлення. Але сьогодні будь-яка школа має можливість працювати в інтернет-мережі.
Ми навіть сьогодні ставимо перед директорами, перед навчальними закладами інше завдання. Нам потрібні мультимедійні комплекси, тому що що таке комп'ютерна техніка, коли немає інтерактивного навчання? І ми це зробимо. Коли ми поставили перед собою таке завдання, ми зробимо. До честі черкаських педагогів, всі вони володіють комп'ютерною технікою. Навіть вчителі, ну, деякі батьки, там іноді діти висловлюють таке, таку засторогу, що вчителі не будуть володіти, що діти краще володіють. Неправда. Вчителі, вони ж люди, які допитливі і постійно навчаються, гарно навчаються, володіють. Пройшли дуже багато вчителів, більше понад три тисячі вчителів пройшли курси Intel навчання для майбутнього. Багато вчителів початкових класів готові до викладання курсу «Сходинки до інформатики». Тому, якщо говорити про комп'ютеризацію навчально-виховного процесу в школах нашої області, то вона, на наш погляд, іде доволі успішною.
Трохи складніше з комп'ютерами на селі. Ще не кожна школа і бібліотека має можливість поринати у світ соціальних мереж. Зі Шполянщини наш наступний сюжет.
На Шполянщині приділяють велику увагу забезпеченню можливості проведення змістовного дозвілля для жителів села. Життя має вирувати не тільки в культурних установах, а й у бібліотеках, вважають у селі Топильна. У тутешній бібліотеці діють гуртки з квілінгу, вишивання та регулярно проводяться літературні та творчі вечори. Фонд установи налічує більше чотирьох тисяч книг.
Е, Читачі приходять часто, е, в день сорок-п'ятдесят людей. Ну, бракує літератури історичної, е, іноземної, там словників бракує. Ну, задовольняємо. По потребах намагаємося задовольнити читачів.
Проте, як і чимало інших сільських бібліотек, Топилянська також має проблеми. Персонал установи не має комп'ютера, що полегшив би їхню роботу і допоміг прискорити пошук потрібної відвідувачам інформації. Крім цього, відчувається нестача дитячої літератури.
У Головному управлінні освіти і науки облдержадміністрації про проблеми сільських навчальних закладів, бібліотек знають і всіляко намагаються підтримувати.
Дуже велика увага програмі приділена сільській школі. Сільській школі як самій, щоб її розвивати, і доступу до якісної освіти в сільській школі. Зрозуміло, що цей доступ забезпечується передусім шкільними автобусами.
Поставки цього року, вони, зрозуміло, що є рекордними за весь час дії програми «Шкільний автобус». Я нагадаю, що програма «Шкільний автобус» була затверджена постановою Кабінету міністрів у дві тисячі третьому році, але якщо говорити за ці всі майже де, більше, ніж дев'ять років дії програми, то лише в цьому році ми отримали, в цьому році ми отримали сорок три автобуси, а за два роки ми отримали вісімдесят шість автобусів за кошти і обласного, і районних, і передусім державного бюджетів. Тобто успішно вирішується це питання. А є можливість довести дітей до опорної школи, відповідно, і підвищується якість освіти. Напевно, якщо говорити про сільську школу, то варто відзначити, відзначити і те, що за ці два роки ми відновили, ми не відновили, ми спільними зусиллями побудували дві нові школи. Звичайно, і Драбівська школа, і Рудниківська школа – це реконструкція, тому що починалися вони, починали вони будуватися десь в один і той же час. У дев'яносто другому році Рудниківська школа почала будуватися, буквально півтора року пройшло це будівництво, потім через нестачу коштів припинилося будівництво і довгий період ця школа була, відсоток будівельної готовності, якої був понад сімдесят відсотків, вона була предметом розмов на всіх рівнях. І депутати говорили про те, ніяк не могли вирішити. У дві тисячі одинадцятому році було відновлено будівництво, поновлена проєктно-кошторисна документація, виділені кошти з державного бюджету, спільними, тепер спільними зусиллями і місцевих бюджетів, і державного бюджету. Красуня школа. Кращої сьогодні в області немає. Днями вона була відкрита. У школі сьогодні навчається близько двохсот дітей. Лише вперше у цьому році у школу пішло два перших класи. Зазвичай ця село Рудниківка, вона знаходиться на відстані менше п'яти кілометрів від міста Умані. І тому, коли дітям не було навчатися, багато дітей із цього села йшли навчатися до міста. Зараз у цьому році вже повернулося сорок дітей на навчання в рідну школу. Педагогічний колектив і директор школи очікує, що й інші дітки повернуться назад у село. Звичайно, це буде близько. Коли ми були на відкритті школи, ми бачили задоволених батьків, ми бачили захоплені очі дітей. Вони зайшли в дуже гарні класи, класи повністю, класи обладнані. На відкритті школі було подаровано головою адміністрації і комп'ютерний комплекс, і лінгафонний кабінет, мультимедійний комплекс від голови районної державної адміністрації. Власне, про таку школу сьогодні потрібно тільки мріяти.
Село відроджується не так швидко, як того хотіли би, зате з упевненістю у завтрашньому дні. Тому головним завданням влади залишається сприяти його процвітанню і добробуту. Це була програма «Моє рідне село». Зустрінемось рівно за тиждень.